Добрий день! Сьогодні на огляді у нас такий інвертор. Розповім історію, звідки він в мене взявся. Одна людина купила саме цю модель та переплатила багато коштів, бо зараз діє ажіотаж на такі вироби. І просить переробити його до десяти вольт, початкова напруга, з якою він буде працювати. Тобто планується під'єднання до збірки три ес. Одразу забігаючи наперед, хочу сказати, що це погана ідея, як переробляти на низьку напругу саме дванадцятивольтові інвертора, так і взагалі купувати дванадцятивольтові інвертора з великою потужністю. Чому, розповім. Дивіться, кожен акумулятор всередині має внутрішній опір. Це негативна, негативне явище, яке присутнє. Для акумулятора шістдесят ампер годин цей внутрішній опір складає близько десяти міліом. Це реальні числа. Також усі дроти та проводка має також внутрішній опір. Навіть такі товсті дроти та клеми, це ще хай буде десять міліом втрат. І транзистори, які є всередині як інвертору, так і якщо в нас є Б М С, то ще додатково Б М С. Для розрахунків візьмемо теж десять міліом. Тобто сумарно маємо тридцять міліом внутрішній опір цього коло електричного. Якщо ми беремо кіловатний інвертор, то від джерела живлення дванадцять вольт він же має отримувати сто ампер струми. Якщо в формулу потужності ми враховуємо ці ампери, ми отримуємо триста ватт енергії, яка втрачається тільки на нагрівання ось цих дротів, транзисторів та внутрішнього опору акумулятора. А якщо навіть повірити, що цей інвертор може дати дві тисячі ватт, що насправді не є правдою, то ми вже отримуємо втрати близько тисячі двохсот ватт тільки на нагрівання елементів схеми. Тому використовують у професійних інверторах завжди високу напругу двадцять чотири, сорок вісім, шістдесят вольт. А у гібридних автомобілях та електрокарах взагалі всі батареї триста та навіть чотириста вольт. Ну, зараз зробимо все рівно переробку цього інвертора, розберемо його, подивимося, як він всередині виглядає. Та також, якщо буде час, подивимося, чи справжня в нього синусоїда чиста, чи це тільки така наклейка на ньому. Другий чинник, який робить переробку інвертора до десяти вольт небажано, є те, що всередині знаходиться безліч потужних польових транзисторів, мосфітів.
Щоб вони повністю відчинялись, до його затвору відносно витоку треба прикладати напругу від десяти вольт. Коли напруга менше, транзистор повністю може не відчинитись. Це залежить від конкретного екземпляру. І тобто, коли ми зменшуємо напругу схеми нижче десяти вольт, то вона і не може коректно відчиняти транзистори всередині. Такої проблеми не було, коли я переробляв двадцятичотиривольтні інвертора в минулому відео. А в дванадцятивольтному з'являється ще така проблема, яка приводить до неповного часткового відкриття транзисторів та додаткових нагрівання як інвертора, так і самих деталей, що швидше за все приведе к швидкому згоранню, перегоранню цього елементу. Зараз подивимось, на яку напругу налаштований інвертор до його переробки. Я зібрав такий стенд живлення від блоку живлення зараз і зменшуємо напругу чотирнадцять вольт. Плавно зменшуємо. одинадцять і два вольта спрацьовує захист. Інвертор вже сигналізує, що напруга занадто низька для його роботи. Спробуємо розібрати і подивитися, що можна з цим зробити. Після розборки ми бачимо, що знаходиться всередині інвертору. Можна робити висновки, що це дійсно справжня синусоїда, тому що в цій моделі є така характерна катушка і конденсатор, це ел це фільтр на виході. А також є процесор та два, дві мікросхеми драйвери польових транзисторів. Усі назви китайці, які робили цей інвертор, стерли як на мікросхемах, так і на усіх транзисторах. Тобто ремонт, якщо щось трапиться, цього пристрою буде ускладнений, тому що неможливо визначити, що саме тут запаяно і на що це змінювати. Ну, поки він працює, нас це не хвилює. Спробуємо знайти таку деталь, яку треба замінити, щоб він почав працювати від десяти вольт. Якщо буде час, подивимось осцилографом на форми сигналів до ел це фільтру, на польових транзисторів та перевіримо, як працює справжня синусоїда і чим вона відрізняється від таких дешевих інверторів, яких прямокутник на виході. Також мене питали глядачі, як я знаходжу деталі, як я її розраховую. Я спробую це пояснити в цьому відео.
Алгоритм пошуку деталі, не маючи схему електричної інвертора, наступний. Знаючи, що всередині є мікросхеми, які приймають рішення, компаратори, так звані, або це операційний підсилювач без зворотнього зв'язку, це той ж самий компаратор, або компаратор. Це може бути як окрема деталь, або як складова великої мікросхеми, яка щось робить в інверторі. Знаючи, що ці електронні компоненти живляться або від зовнішньої напруги двадцять чотири вольта, як і сам інвертор, або навіть від нижчої. І при тому будь-яка е, активна компонент не може працювати з рівнями напруг на вході вище, ніж його власне живлення. Тобто десь в схемі однозначно має бути подільник напруги. Це два таких резистора, найшвидше вони одна відсоткової точності. З якимось коефіцієнтом перемножають вхідну напругу. Тобто ми маємо на вході цієї мікросхеми, поки що нам невідомої, вхідну напругу помножену на коефіцієнт, ось цей, який розраховується. А на другому вході зазвичай присутня опорна напруга або з якогось стабілітрону, або всередині тої ж самої мікросхеми може бути еталонна напруга, з якою він порівнює вхідний сигнал з еталоном. І коли напруга стає на цьому виході менше, ніж на еталонному, який не змінюється в часі, виникає високий рівень на виході і вмикається захист. Ідея полягає в тому, що треба знайти ці деталі і перерахувати їх номінали. Як це зробити, ну, не буду зараз пояснювати, це довго. Можна відкрити будь-який калькулятор дільника напруги на резисторах та ввести номінали. Наприклад, для двадцятичотирьохвольтового інвертора номінали були до переробки двадцять чотири, тридцять кілоом та десять кілоом, а еталонна напруга складала п'ять, п'ять вольт. Тобто, коли найнижча напруга була двадцять вольт, захист ще не спрацьовував. Коли менше, ніж двадцять вольт, спрацьовував захист, бо після подільника напруга була нижче п'яти вольт. Після зміни на двадцять чотири кілоома нижня напруга стала вже сімнадцять вольт. Ось такі нехитрі розрахунки дозволяють переналаштувати будь-який інвертор на іншу напругу, ніж його налаштували на заводі. Але ще раз повторюсь, це небезпечно і не завжди корисно. Алгоритм пошуку деталі, не маючи схему електричної інвертора, наступний. Знаючи, що всередині є мікросхеми, які приймають рішення, компаратори, так звані, або це операційний підсилювач без зворотнього зв'язку, це той ж самий компаратор, або компаратор. Це може бути як окрема деталь, або як складова великої мікросхеми, яка щось робить в інверторі. Знаючи, що ці електронні компоненти живляться або від зовнішньої напруги двадцять чотири вольта, як і сам інвертор, або навіть від нижчої. І при тому будь-яка е, активна компонент не може працювати з рівнями напруг на вході вище, ніж його власне живлення. Тобто десь в схемі однозначно має бути подільник напруги. Це два таких резистора, найшвидше вони одна відсоткової точності. З якимось коефіцієнтом перемножають вхідну напругу. Тобто ми маємо на вході цієї мікросхеми, поки що нам невідомої, вхідну напругу помножену на коефіцієнт, ось цей, який розраховується. А на другому вході зазвичай присутня опорна напруга або з якогось стабілітрону, або всередині тої ж самої мікросхеми може бути еталонна напруга, з якою він порівнює вхідний сигнал з еталоном. І коли напруга стає на цьому виході менше, ніж на еталонному, який не змінюється в часі, виникає високий рівень на виході і вмикається захист. Ідея полягає в тому, що треба знайти ці деталі і перерахувати їх номінали. Як це зробити, ну, не буду зараз пояснювати, це довго. Можна відкрити будь-який калькулятор дільника напруги на резисторах та ввести номінали. Наприклад, для двадцятичотирьохвольтового інвертора номінали були до переробки двадцять чотири, тридцять кілоом та десять кілоом, а еталонна напруга складала п'ять вольт. Тобто, коли найнижча напруга була двадцять вольт, захист ще не спрацьовував. Коли менше, ніж двадцять вольт, спрацьовував захист, бо після подільника напруга була нижче п'яти вольт. Після зміни на двадцять чотири кілоома нижня напруга стала вже сімнадцять вольт. Ось такі нехитрі розрахунки дозволяють переналаштувати будь-який інвертор на іншу напругу, ніж його налаштували на заводі. Але ще раз повторюсь, це небезпечно і не завжди корисно. Після продзвонки доріжок та вивчення поверхню схеми цього інвертора я зміг знайти деталі ось такого подільника напруги, яка і задає нижню напругу роботи інвертора. І цей резистор знаходиться на такій платці маленькій ер одинадцять, це верхній резистор у подільнику. І складав він дванадцять кілоом спочатку по дефолту на заводському інверторі. А нижнє плече подільника, там ще два є резистора, двісті сорок ом та десять кілоом. Всі резистори одновідсоткові. Тобто зверху ми мали дванадцять кілоом, знизу десять і два кілоома. І знайшовши другу опорну точку, опорну напругу п'ять і два вольта, я зміг, зміг вирахувати, що цей інвертор таки був налаштований на одинадцять і два вольта нижню напругу, коли спрацьовує його захист. Зараз я спробую замінити ер одинадцять, тому що його легше випаяти, на інший номінал, який я вирахую, і подивимось, чи буде він працювати від десяти вольт.
Ось тут має бути добре видно усю переробку, сліди каніфолі. Я розрахував е, номінал, складає близько дев'ять і два кілоома, які необхідно запаяти. Підібрав так два резистора, щоб вони в сумі давали дев'ять і два кілоома. І зараз перевіримо, чи вірно все було розраховано. Ось ер одинадцять – це верхній резистор подільника напруги, і ер чотирнадцять та ер дев'ять – це нижній. Зараз він має працювати від десяти вольт. Перевіримо. Напруга одинадцять і два вольта, інвертор працює. Починаємо зменшувати. дев'ять і вісім вольт, коли спрацьовує напруга. Зараз я підналаштую так, щоб ровно на десять вольт спрацьовувало. Цей інвертор отримує власник, він попереджений про всі ризики, які є з такими переробками. Ну а ми ще дещо повивчаємо форми сигналів та які зробимо експерименти на цьому інверторі. Під'єднавши осцилограф з жовтим променем до виходу двісті двадцять вольт інвертора, синім ще до фільтрів одразу після мосфітів, бачимо, наскільки швидко треба керувати цими затворами мосфітів і за якою формою моделюється сигнал, щоб отримати синусоїду. Саме тому на цій схемі є процесор, який цим керує, і ще два драйвера затворів транзисторів, бо такої, на такій швидкості складно їх встигати зачиняти повністю та відчиняти. Цього всього нема на звичайних інверторах, які формують на виході прямокутник. Ось це головна відмінність між прямокутними інверторами та синусоїдальними. Ще раз дивимось амплітуду на виході інвертора під навантаженням сто ват. Бачимо, синусоїда гарна, двісті шістнадцять вольт. Цю напругу, до речі, можна налаштовувати. Тут є Є змінний опір, якщо його крутити, можна налаштувати. Ну зараз ось на двісті двадцять і трішки просаджується, коли під'єднаємо лампочку. І видно сорок дев'ять та шість герц. Ця плата неповноцінна, тут має бути впаяний ще кварц, який задає точну частоту. Але це здешевлений варіант інвертору і нема тут стабілізації частоти. Частота трохи плаває, ну це не суттєво. Ось такі результати маємо, дослідивши цей інвертор та переробивши його на десять вольт. Наприкінці цього відеоогляду я хочу спитати у вас, глядачі, чи цікавий вам такий контент? Чи робити ще подібні ролики? Якщо робити, на яку саме тему? Пишіть у коментарях. Дякую за увагу. До побачення.